Це самий топовий тентик взагалі, який існує. Фірма Кегель, от, поляки. Модель Membrane Garage. Тут виходить трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. Кріпиться по кругу мотузочка, плюс до дисків можна зафіксувати. От, на різні автомобілі є мембрана, бачите, показує, він дихаючий, сонце, ультрафіолет, спеціальне покриття йде, щоб не пробивав ультрафіолет. Ну, влітку я маю в виду, щоб <coughs> він довше служив, цей тентик. Сумочка такою йде для зберігання, транспортування. Темно-зелений колір. Класний, така нижня сіренька окантовочка, дуже стильно виглядає, до речі. Ось. Виглядає на автомобілі він отак, от як на цьому. Ну, це я на універсальчик, але якщо там на седан, то під седан пошито, для джипа, для джипа, для кросовера, для кросовера. Отак. Тобто дуже круто, класно, все ідеально підходить. Зараз, до речі, вітер такий дує, бачите, його навіть не мотиляє, ніхіра. От. Так що супер огонь. Закриває от, посередину колеса, кузов, все це перекриває. От. Так що кому потрібна нормальна якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.